Привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті отримали ми посівний соняшник від компанії Агроритм. Отримали, друзі, альдазорчик. Ось альдазорчик. Отримали, друзі, бомондик. Зараз конкретно покажу кожний гібрид, розкажу по них. Ну і також, друзі, отримали від компанії Агроритма подарунок. YouTube канал Шалений тракторист, друзі, компанія Агроритм. І дивимося, що нам компанія Агроритм, друзі, подарувала. А потім показую вам насіння соняшника, яке буде посіяне на полях шаленого тракториста. І показано, що до чого і як. О, дивіться, друзі, це щоб возити баблішка і телефончик, щоб знімати. Агроритм, шалений тракторист, дякую. Дякую компанії Агроритма, директору Вадиму. Він завжди приділяє увагу фермерам, дякую. Також менеджеру Ярославу. Це мій тепер лічний менеджер, як кажуть уже. Номер Ярослава я, друзі, залишу в описі. Телефонуйте, кому треба замовити насіння соняшника. Будете дзвонити до Ярослава. Так, показую, друзі, перший подаруночок бистренько. Будемо, друзі, дивитися, скільки в нас опадів. В тому році, друзі, не було що дивитися. У нас вона практично завжди була пустою. Це так, на секундочку, щоб ви розуміли. Так, друзі, кепочка. Ще одна вже я забрав, був дві буде, отак подвійна. Ложимо сюди. Двойна, бачите? Це ще, друзі, з прошлого року осталося. Так що, будь ласка. Так, опа. Футболочки закінчились були. Так що новенькі футболочки. Біленьку подарую, друзі, дружині. Дружина буде носити, бо завжди обіжається. Так що це буде для дружини. Я люблю чорненьку, буду чорненький ходити. Так що, коли Агроритм приїде до нас в гості на поля, будемо вдягати і з ними будемо лазити по полю, шукати огріхи. Так, о, щось тепленьке. Дивимося. Так. Кофта. Ух ти, крутезна. Дивіться, якраз для мене, друзі. Під шийку шалений тракторист Агроритм. Дякую. Так. Це, щоб, друзі, пив каву і завжди пам'ятав Агроритм і шалений тракторист. Дякую велике. Подарунок бомбезний. Так. І все, друзі. Головне, наклеїчку подарували. Ух ти. Агроритм і шалений тракторист.
Ну що, мабуть, будемо десь клеїть. Шаленого тракториста наклеїмо. І агроритма наклеїмо, раз подарували. Дякуємо велике. Ух ти, дві штучки. Оце подарунок крутезний. Так в місті й наклею десь. Подивлюся десь на тракторі в місті. Все, дякую. Так, це чемоданчик, як мені написали в коментарі, там фермер написав. Каже, баблішка злажувати. Так, друзі, буду баблішка злажувати, коли скосим Альдазорчика і Бомонда. І якщо буде все good, то щоб набити оце повну бак свій, я думаю, буде нормально. Так, друзі, переходимо до показу насіння соняшника від компанії Агроритм Бомондик і Альдазорчик. Друзі, одразу попереджую, це соняшник під Гранстар. Видержує по 50 грам Гранстару, на гектарчик сміло можна вносити і буде без проблем. Так, що це провірено, 50 грам сюди, і що Бомонд, що Альдазорчик. Ось така тема. Так, переходимо, друзі, до соняшника Альдазора, характеристика його. Альдазор, друзі, 150 тисяч насінин, рік 11-23. Максимум, так, екстра, Одеська область. Так, і ось о, 3,6. Покажи, будь ласка. Кому цікаво, дивіться характеристики всі повністю. Так, друзі, переходимо, покажу вам одразу насіння. Показую вам насіння, друзі. Будь ласка, насіння Альдазорчик. Отака краса. Протруйник яскравий. Гарно. Мені подобається отаке насіння. Так. Соняшника від компанії Агроритм Бомонд. Також, друзі, під Гранстар. Так. 150 тисяч насінин, все те саме, 11-23, максимум екстра, 3,6, все одинаково, як і Альдазорчик, в принципі. Що Бомонд, що Альдазор, все одинакова характеристика, 50 грам Гранстару. Показую вам, друзі, насіння соняшника від компанії Агроритм Бомондик. Хто хоче замовити, номер Ярослава залишу в описі.
Коли ви берете соняшник
Соняшник Альдазорчик Бомондик. І буде у вас куча бабла. В отаку сумочку будете слажувати бакси. І не знатимете куди, що буде лишнє, відправити шаленому трактористу. Так, друзі, показую вам обидва насіння соняшника. Ось отак. Дивіться, яка красотень справа, зліва. Дещо. Хто пойме? В коменті, будь ласка, чекаю відповіді. І хто правильно буде відповідати, ставлю плюсик. Так, все побачили. Я вже бачу різницю.
Так, хоп, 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 а я не покажу. Хоп, хоп. Все, немає. Улетіло. Так, все, друзі. Оставляю ссылочку на YouTube канал Агроритм. Оставляю на TikTok ссылочку Агроритма. Також оставляю, друзі, номер телефона Ярослава, менеджер по продажі Агроритма. Телефонуйте, замовляйте, хто ще не замовив. І також, друзі, головне, на YouTube каналі Агроритма буде розіграш, мега розіграш комбайна John Deere 9500. Вадим зробив такий, скажімо, мега розіграш, де ще ніхто в Україні таких розіграшів не робив. Для того, щоб участвувати, друзі, достатньо підписатись на YouTube канал Агроритма, на ТІК-ТОК Агроритма. Також оставити комент, і щоб у вас, друзі, були відкриті обов'язково підписочки, і будете мати 100% шанс, як то кажуть, виграти комбайна John Deere 9500. І буде діло. Так що і ще буде в кабіні 10 мішків, повна кабіна буде альдазорчика. Все, друзі, підписуйтесь на канал Шалений тракторист, ставте лайкосики і будемо спостерігати, який буде соняшник. Все, дякуємо компанії Агроритм. Все, бувайте.